Привіт! Я вітаю тебе на тренуванні, і сьогодні ми попрацюємо над здоров'ям нашого хребта, над нашими сідницями і будемо вмикати усе тіло. Поїхали! Сідаємо у позицію а, русалки. Права нога попереду, ліва нога позаду, і ми вкладаємо ліве коліно у праву, а, праву арку стопи. Є. Поставили праву руку на лінії з плечем. І зараз будемо дихати у правий бік. Провалюємося у плечі, плече йде нагору, розширюються ребра, вдих. Видих, відштовхуємося правою рукою від підлоги. І ще вдих у праві ребра, відчуваємо, як вони, як вієр розширюються. Видих. Вдих. Шість. Відштовхуємося правою рукою від підлоги. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Видих. Два. Видих. Ребра над тазом. Один. Видих. Добре. Тепер повертаємося долоні. Дві поставили у діагональ. Починаємо робити розгинання. Підтягуємо долонями килимок на себе. Вдих. Таз також працює, сідалищні кістки штовхаємо назад. Тепер таз на себе, руками відштовхнулися від підлоги, згинання, видих. І ще вдих. Ну, видих. І ще вдих. Видих. Відчуваємо хребет від куприка до маківки. Ще вдих. Видих. І вдих. Та видих. Виходимо в центр, вдих. І видих. Поставили праву руку в опору. Витягнули ліву руку в сторону. І зараз будемо згинати правий лікоть і руку трошки якби на мізинчик на долоні трошки провертаємо. Поїхали. Вдих у лівий бік. Видих. Розтягнули правий. Вдих у лівий. Видих. Правий. Розтягуємо довгий лівий бік, тягнемося маківкою в довжину. Видих. І ще вдих. І видих. І ще три вдих. Видих. Відчуваємо, хребет стає все довше і довше. Два.
Видих. І один вдих. Витягнули маківку з тазу. І тепер починаємо заводити ліву руку за голову, спираємо потилицю в долоню, розкриваємося вгору вдих, потягнулися ліктем лівим до правого видих. І ще вдих, видих. Вдих, розкрили грудну клітину. Подивилися на правий лікоть, видих. Вдих, відчуваємо, як ребра провертаються за поглядом. І ще вдих. Видих. І вдих. Та видих. Є. Витягнули ліву руку і витягнули правий бік. Дихаємо п'ять, чотири, праве плече вниз, три, два, один. Тепер ставимо е, праву руку на лінії з плечем, два коліна на одній лінії. І зараз ми будемо відштовхуватися долоною від е, нашого килимка і колінями розтягувати килимок вперед. Видих, вдих. Ставте так, щоб вам було зручно, щоб ви могли легко вивести таз, грудну клітину і голову на одну лінію. Видих. Опускаємося вниз, вдих, штовхаємо коліні вперед, видих. І ще вдих. Відштовхуємося правою рукою від підлоги, тягнемося маківкою в довжину і колінями розтягуємо килимок вперед. І ще видих. Чотири. Видих. Три. Колінями тягнемо килимок вперед. Два. Один. Вивели грудну клітину на одну лінію з колінями. Піднімаємо ліву ногу. Вісім. Сім. Шість. П'ять. Чотири. Три. Два. Один. Є. Витягнули нашу ліву ногу і починаємо йти, опускати таз нижче і праве вухо тягнемо вгору. Коліно штовхаємо вперед, вдих, видих. Наша ціль – розтягнути правий бік. Правим вухом тягнемося вгору, вдих, видих. Ще шість. Вдих, видих. Штовхаємо праве коліно вперед, праве вухо на стелю, вдих, видих. Ще п'ять. Видих. Чотири. Три. Два. Один. Видих. Хух. Опустилися. Витягнули правий бік, вдих.
Та видих. І ще три, два, один. Підтягнули до себе праве плече, руку. Дихаємо. П'ять, чотири, три. Розслабляємо праве плече, не піднімаємо його. Так, два, один. Є. Поставили стопи широко, долоні під плечима. Пішли колінями управо, уліво, управо, уліво. І ще вправо, і вліво, і вправо, і вліво. Помінялися. Сідаємо на ліву сторону. Ліва нога попереду, сидимо на лівій сідниці. Направили нижні ребра над тазом, потягнулися за маківкою вгору, поставили ліву руку на долоню. І зараз ми будемо провалюватися у плечі, і ребра розширюються, розкриваються, вдих. Відштовхуємося рукою від підлоги, видих. Вдих. Видих. І ще шість. Відчуваємо, як лопатка ковзає вгору, розширюються ребра. П'ять. Видих. Чотири. Обов'язково дихаємо. Видих. Три. Видих. Два. Один. Видих. Добре, поставили дві руки на одній лінії. Розгинання. Вдих. Куприк сідалищні кістки нагору, розкрилися від горла до паха. Видих, відштовхуємося долонями від підлоги, таз на себе, маківка вниз. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. По всій довжині хребта. Вдих. Видих. І вдих. Та видих. Добре, вийшли в центр. Витягнули праву руку. Та ребра в нас над тазом, щоб не було такого, що ми провалились, але або вони ось так попереду. Є у нас такий будиночок, побудували таз, грудна клітина, голова. Праву руку вивели в сторону і починаємо опускатися і тягнутися маківкою в довжину. Вдих, розтягнули правий бік. Видих. І ще вдих, Боже, як приємно. Після того, як попрацювали з правою стороною, видих. Вдих, розтягнулися. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих. Видих. І ще вдих.
Та видих. Тепер опускаємося вниз, вдих, поставили долоню за голову, спираємося потилицею в долоні, розкриваємося на стелю, вдих. Тепер потягнулися правим ліктем до лівого, видих. Розвертаємо грудну клітину на стелю, вдих. Та видих. Ще чотири, вдих. Видих. Три. Видих. Два. Видих. І один вдих. Та видих. Добре, витягнулися, витягнули праву руку, потягнули лівий бік, п'ять, опускаємо плечі, чотири, три, тягнемося в довжину, два, довгий хребет, один. Поставили ліву руку, з'єднали два коліна, нижні ребра сховали на таз, поставили долоню приблизно на лінії із коліннями. Пам'ятаємо, що ми виходимо в одну лінію, виштовхуємо колінями килимок вперед, маківку в довжину, видих, вісім, видих, сім, видих, шість, п'ять, чотири, штовхаємо килимок, три, два, один. Тепер продовжуємо спиратися на ліве коліно і гомілку, піднімаємо праву ногу, вісім, сім, не провалюємося, шість, тримаємо позицію, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, витягнули праву ногу. Зараз тягнемо лівим коліном килимок вперед і лівим вухом вгору. Гарно відштовхуємося лівою рукою. Вдих, розтягнули лівий бік, видих, вдих, видих. Вдихаємо у лівий бік, вдих, видих. Ще п'ять. Видих, вдих, видих. Чотири, три, два, один. Ух, як добре пропрацювали бокову лінію, розтягнулися. Три, два, один. Є. І розвертаємося на чотири точки. Поставили праву руку тильною стороною, натиснули. Тепер тильною стороною ось цієї ліву руку. І ще праву. Розслабили кисті ліву. І ще праву. Та ліву. І ще праву. Та ліву. Тепер пальцями до себе долонею поставили, розвернули. Натиснули, розвернули. І ще. Угу. Таким чином розслабляємо, розтягуємо кисті.
І ще два. Один. Є. Потягнулися лівою рукою вперед, вдих. Видих. Потягнулися правою. Видих. Потягнулися лівою. Ще вдих. Видих. Тепер поставили руки ширше. І зараз тягнемося, а, розвернуся. Ось так тягнемося правим плечем. Давайте розвернемо пальці в сторону. Лівим. Тягнемося правою частиною грудної клітини. Лівою. І ще правою. Та лівою. І ще правою. Тепер лівою пройшлися внизу, витягнули праву. Справа наліво рухаємося, витягуємо то праву руку, то ліву. Міняємо, тепер витягнули ліву руку, праву, ліву, праву, ще ліву, праву і ліву, і праву. Добре. Вийшли. Зробили вдих, розгинання, куприк сідалищні кістки нагору, витягнули шию. Видих, відштовхуємося долонями та колінями від підлоги. Вдих, розширюємо долонями та колінями килимок. Видих, відштовхуємося долонями та колінями від підлоги, розширюємо його. І ще вдих, розгинання по всій довжині хребта. Та видих. Добре, вийшли в центр. Ліва нога опорна, потягнулися правою ногою назад. Зараз не провалюємося в плеча, грудна клітина підібрала. Тут все нижні ребра дивляться на здухвинні кістки. Руками відштовхуємо ребра трошки від підлоги. Починаємо тягнутися через п'ятку назад, через маківку вперед. Пружинимо. Вісім, сім, шість, п'ять. Відчуваємо опору на долоні та ліву гомілку і коліно. Два, один. Піднімаємо праву ногу, стопа на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе, ще на себе, від себе. Опускаємо коліно вниз, відштовхуємося лівим коліном та гомілкою від підлоги, провертаємо від себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три. Відштовхуємося лівим коліном і гомілкою від підлоги. Два. Один. Є. Витягнули праву ногу. Тепер згинаємо її в коліні, тягнемося правим коліном за ліве вдих, до себе видих. Піднімаємо, опускаємо коліно за праве і таз трошки назад потягнули. Видих. І ще шість. Видих. П'ять. Видих. Чотири. Видих. Три. Два. Один. Є. Тепер витягнули ногу, натягнули стопу на себе і потягнулися, відштовхуємося від лівого коліна, розкриваємо праву тазову половинку нагору, закриваємо, розкриваємо, закриваємо. Ще шість, п'ять. Максимально розкрили чотири і закрили. Три, два, один. Є. Витягнули носочок. Тепер переводимо ногу лівіше, потягнулися в довжину, розтягнули ліву сідницю і в іншу сторону, прямо. Потягнулися лівіше, в центр. І ще лівіше, в центр. І ще лівіше, в центр. Ще чотири, три, два, один. Потягнулися, витягнули праву ногу, нога як по радузі, по веселці, вліво, вправо, вліво, вправо. Ще шість, п'ять, дихайте. Чотири, три, два, один. Витягнули праву ногу, коліно до плеча, видих. Ще шість, ще трошки, п'ять, чотири, Три, два, один. Витягнули праву ногу. Є. І вивели ліву вперед. Дихаємо. Дихаємо тут. Розслабляємо ліву сідницю. П'ять, чотири, три, два, один. Поставили руки на подушки пальців. Тягнемося нижніми ребрами за коліно, вдих. Опускаємося, видих. Якщо у вас тут не виходить а, опуститися в самий низ, ви можете собі підкласти, наприклад, якусь подушечку під ліву сідницю, на підвищення сісти і таким чином рухатися. Вдих, видих. Ще чотири. Вдих, видих. Задня п'ятка дивиться на стелю. Три. Видих. Два. Видих. Один. Вдих. Та видих. Добре. Я забираю подушечку. У вас хай буде поряд, якщо у вас повністю сідниця не лягає на, на підлогу. Є. Поставили долоні під плечима, коліна під стегнами, потягнулися через таз назад, через маківку вперед, права нога опорна, ліву ногу поставили на півпалець, відштовхнули трошечки нижні ребра, не провалюємо їх, руками добре відштовхуємося від підлоги і розширюємо долонями килимок. Пішли вісім, сім, шість. Тягнемося добре п'яткою назад, маківку вперед, п'ять, чотири, три. Гомілка також в підлогу, два, один. Піднімаємо ліву ногу, стопа на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе, на себе, від себе. Опускаємо ліве коліно вниз і починаємо відводити коліно від себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Гарно відчувайте точки опори. Три. Не втрачайте їх. Два. Один. Опустили коліно і підняли. Тепер, тепер тягнемося лівим коліном управо і сідниці відводимо назад. Вдих. До себе коло, видих. Піднімаємо. Ще сім, шість, П'ять. Чотири. Три. Гарно розтягуємо праву сідницю. Два. Один. Витягуємо ногу, натягнули стопу на себе, гарно відштовхнулися гомілкою та колінями, долонями, долонями і одним коліном. Розкриваємо ліву тазову половинку нагору, відштовхуємося від опорної ноги. Видих. Вдих. Видих. І ще шість. П'ять. Чотири. Не втрачаємо точки опори. Три. Два. Хух. Один. Є. Витягнули носок. Тепер тягнемося. Зараз трошки відійду. Тягнемося лівою ногою, правою ногою, лівою ногою вправо. Один. В центр. Два. В центр. Три. В центр. Гарно вправо. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Добре потягнути, розтягнути сідницю. Вісім. Витягнули. Добре відштовхнулися точками опори. Пішла як по веселці нога справа наліво. Шість, сім. Шість. П'ять. Не провалюємося в грудному відділі. Чотири. Три. Два. Один. Витягнули ногу, коліно до плеча. Вісім. Остання вправа. Сім. Тримайтеся. Шість. Відштовхуємося гомілкою добре від підлоги і долонями. Ще чотири. Три. Два. Ух. Один. Витягнулися, поставили півпалець, витягнули праву ногу, сіли в голову. Не забувайте підкладати собі подушечку під праву сідницю, розслабляємо її, дихаємо, витягуємося. Маківкою в довжину. О, як добре. Є, поставили руки на півпальці. Тягнемося ребрами в довжину за коліна, вдих. Опускаємо голову вниз, видих. Вдих.
Видих, голова розслаблена. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Два. Розкрити грудну клітину. Видих. Один вдих. Та видих. Добре, поставили руки. І сіли тазом на п'ятки. Ще раз витягнулися, зробили глибокий вдих. Та повний видих. Глибокий вдих. І повний видих. Плавно піднімаємося. Руки за голову. Повертаємося сюди обличчям, бо тут світло. Завели руки за голову, опозиція замку, тобто ми його трошечки розтягуємо в сторону, потилицю в долоні. Голова розслаблена, лежить в долонях, лікті бачимо боковим зором. І зараз починаємо таз, лобкову кістку підтягувати на себе, штовхаємо таз колінями та гомілками вперед, видих. Розширюємо сідалічні кістки, потягнулися тазом назад, маківку вперед. Знову зачерпуємо тазом, відштовхуємося колінями та гомілками від підлоги, вдих. А тут видих, розширюємо сідалічні кістки. І ще вдих. Видих. Ще п'ять. Видих. Чотири. Коліні ніби трошки хочемо звести. Вдих. Ще три. Два. І один. Щось в мене сьогодні коліні хрустять. Є. Поставили ноги на півпальці стопи. Поставили праву руку в опору, лівою розтягнулися вдих, опускаємо таз вниз, видих. Ліва рука на п'ятку, замах правою рукою вдих. Видих, ліва рука нагору вдих. Таз гарно штовхаємо вперед, видих. І ще вдих. Видих. І вдих. Та видих. Добре. Поставили руки на поперек, гарно відштовхнули руками поперек вперед, коліні в підлогу, тут розкрилися. Якщо поперек спокійний, можете спробувати опустити праву та ліву руку на п'ятки, але якщо ні, залишайтеся зверху, дихаємо десять, Дев'ять, вісім, сім. Штовхаємо грудну клітину нагору, таз вперед. Три, два, один. Повертаємося усі разом через поперек. Є. Витягнулися маківку з руками. Три, два, один. Таз на себе. Кругло спиною пішли на долоні, вийшли на чотири точки. Півпальці стоять. Робимо вдих, видих, відриваємо коліні від підлоги, руками відштовхуємося і штовхаємо таз нагору. Живіт можна тримати притиснутим до підлоги. Головне, щоб ми зараз витягнули, а, витягнули шию, грудний відділ і поперек, всю спину. Спробуйте витягнути максимально стопи до підлоги. Три, два, один. Згинаємо коліні і пішли долонями до стоп. Плавно розкрутилися на п'ять, чотири, три, два, один. Плечі нагору і вниз. Витягнулися руками вдих. Ліва рука пішла на праве вухо, розслабили плечі. п'ять, чотири, три, два, один. Потягнулися руками вгору. І ліва рука пішла вниз. Розслабляємо ліву бокову лінію шиї. Три, два, один. Витягнули руки вгору, розвернули замок нагору, вдих. І завели руки за голову, видих. Ідемо в згинання, вдих, таз назад, маківка вниз, спираємося потилицю на долоні, видих. І ще вдих, видих. І ще вдих. Від куприка розкручуємося, видих. І вдих. Та видих. Є. Витягнули руки. І зробили вдих. Витягнули все тіло, правий, лівий бік. І видих. Все. На сьогодні наше тренування закінчено. Ви великі молодці. Гарного вам дня і до нових зустрічей!